Шановний Андрій Іванович, я ще раз до вас звертаюся як до керівника міста. На сьогоднішній день земля, яка належить желізній дорозі, желізна дорога має право власності. Керівник ринку Левада знову з силовим тиском хоче, щоб платили підприємці гроші. На сьогоднішній день поопечатав контейнера підприємцям. Силовим тиском хоче це задокументувати. Це є незаконний збір грошей, збір з чужої території. І це хто б не був би, навіть підприємцям, мало того, то повішав замки на підприємців, не допускаючи їх до своєї власності. Кожен підприємець – це є власник свого контейнера. І кожна мала архітектурна споруда належить конкретному підприємцю. На якій основі, не маючи ні угоди, не маючи дозволу заходити на чужу територію, на сьогоднішній день Жук збирає гроші і ще підприємців опечатує контейнера. Контейнера. Дивись, 73. Так. Шановний Андрій Іванович, ви прикриваєте корупцію і незаконне збагачування. І так багато контейнерів опечатали і наїжджає на людей.
11.
11? То субота, так? Да? Ви бачили директора, ви бачили, що контейнери опечатані? Не бачили?
Я не бачу його просто ні.
Не бачили, так? Да? Але ви торгуєте сьогодні 11 числа, так? Ви платите за місце?
Ні, сьогодні не платив сьогодні.
А ви попередню плату зробили?
Так.
Бронь скільки ви заплатили попередню плату?
Ну, треба глянути на чек. Чеки тут немає, треба глянути.
А чек маєте, так? Да? Але проплатили.
Так, чек дали. Так.
А так кожен день платите по скільки?
Ні, не плачу.
Ні, вівторок, середу.
Я не ходжу вівторок середу.
А ви не ходите, тільки попередню плату проплатили.
Тільки субота, так. Субота, так.
Ясно, дякую.
Будь ласка.
55-й контейнер сьогодні 11 червня 2016 року опечатаний контейнер і грозить, що не дасть
Ви кожен день тут чи ні? І весь час тут, так?
І вівторок, ну, я крім неділі.
працювати погорожує.
Ну, неділя зрозуміло. Ну добре, дякую тоді.
Слідуючий контейнер 56-й. Знову опечатано. Ні?
Ні, то платиш за місце?
То мій батько платить.
А батько платить за місце, так?
Так, ви до нього звертайтеся.
Ясно. Зараз, зараз. Андрій Іванович, ще раз звертаюся до вас. Не прикривайте корупційні діяння і незаконний збір грошей директором ринку КП «Ринок Левада». Сьогодні, 11 червня 2016 року, директор ринку, зловживаючи своїм службовим станом, незаконно поопечатав контейнера підприємців на території, яка не належить йому. Андрій Іванович, і ще раз, ще раз звертаємо вашу увагу не на законну діяльність директора КП «Ринку Левада». Не прикривайте корупційні діяння директора і незаконний збір на території, яка не належить йому. Ця дана територія на право власності на сьогоднішній день належить железнодорожному вокзалу. І железнодорожний вокзал, а також Львівська залізниця не має ніяких угод ні з комунальним ринком Левада, ні з Червоноградською міською радою в особі вас. Прошу вас, тому що це є судова справа. Це є злочин, який скоює директор ринку. І 60 контейнер сьогодні знову опечатаний. Андрій Іванович, сьогодні 11.06.2016 року ще раз звертаємося до вас про незаконний збір грошей директором КП «Ринку Левада» на території, яка належить железнодорожному вокзалу, який має право власності, на якій основі він опечатує контейнера підприємцям, які мають, це їхня власність, і ніякого відношення до КП ринку вони не мають. І сьогодні знову опечатаний.